Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: «Мир цьому дому». І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перше читання з Діянь Апостолів. Ми добре знаємо, що це Діяння апостолів написав святий Лука, євангелист. І він показує нам в цьому діянні не тільки Павла і Варнаву, але передусім показує нам цю живу церкву, як церква жила, якого мала духа. Ось. І в цьому ж, так я вже сказав, також є участь святого Павла і Варнави. І він говорить, що Павло є цим якби світлом язичників, да? Бо Павла називають апостолом народів. Ось, звісно, що Господь говорить, що я дав Ісуса Христа, і Він є передусім цим світлом. Але Ісус Христос вибирає апостолів і теж їх робить цим світлом, ось, для язичників. Тому ми дуже добре знаємо, що Павло робив, що він відбував ці подорожі місійні і проголошував передусім до язичників, проголошував їм цю добру новину. І коли ми дивимося на сьогоднішніх покровителів святих Кирила і Мефодія, на покровителів Європи, покровителів нашої дієцезії Харківсько-Запорізької, то також бачимо, що вони проголошували цю добру новину серед язичників. І незважаючи на те, що вони зробили переклад Євангелії, зробили переклад Слова Божого, зробили також літургійні книги. Ось, але пройшло понад 1000 років, і ми бачимо, що далі ми, як слов'яни, ми потребуємо євангелізації. Бо хтось каже, а ми православні, а ми католики, і ми вже віру маємо. Це все неправда, що ти маєш віру. Ми потребуємо нової євангелізації. Ми потребуємо нового слова. Ми потребуємо такої євангелізації, яка буде міняти, в першу чергу, мого серця. Тому що ми, незважаючи, чи ми слов'яни, чи ми маємо якусь іншу національність, ось, ми маємо цю схильність вертатися до гріха, вертатися до язичництва, жити забобонами, жити різними магічними, використовувати різні магічні речі. Так? Ось, навіть прості речі взяти. Подивись, як ти вітаєшся. Ногу через поріг не ставиш. Да? Це типовий забобон. Це тільки показую один приклад. Тому ми потребуємо цієї евангелізації для того, щоб нової евангелізації, для того, щоб ми мали глибоку віру, таку, яку мав апостол Павло, таку, яку мали Кирил і Мефодій, да? Щоб, йдучи і проголошуючи Слово Боже, щоб я не проголошував себе, щоб я не був зосереджений тільки на собі і щоб інші дивилися тільки виключно на мене.
Проголошувати – це значить показати Ісуса Христа. Це значить стати дійсно цим апостолом народів. Стати апостолом, власне, в цьому світі, в цьому часі, коли є ці війни, коли ця війна, коли є землетруси, коли є ці повені, пошесті різні, коли різні труднощі, коли є ця пандемія. Ось, проголошувати Ісуса Христа. Це дуже важко. Це важко, якщо ти не маєш віри. Бо якщо маєш ти глибоку віру, то будеш довіряти своє життя Ісусу Христові. Будеш розуміти, що Бог саме тебе до цього покликав, і ти не будеш проголошувати себе, будеш показувати Ісуса Христа якого? Не мертвого, не трупа, не забобонного, але будеш показувати Ісуса Христа воскреслого. І будеш проголошувати цю добру новину. На чому полягає ця добра новина? Що Ісус Христос взяв всі твої гріхи на себе. Тобто за тебе став гріхом, за тебе пролив кров, за тебе дозволив себе розіп'яти, за тебе Він воскрес, за тебе Він вознісся на небо і за тебе дав Духа Святого. І тому, коли ми сьогодні споминаємо цих апостолів, апостолів слов'ян, то ми хочемо також вчитися від них і просити в них цієї благодаті, щоб вони випрошували Бога для нас потрібних ласк, потрібної благодаті, щоб ми стали апостолами в цьому Дніпрі, в цьому місті, там, де ти проживаєш, там, де ти працюєш, там, де ти живеш, щоб стати цим апостолом. Апостол – це не той, який моралізує, а апостол – це той, який живе Євангелією. Апостол – той, який дає живий приклад. І так, як ми говорили вже багато-багато разів, апостол – це не означає та людина, яка не має зовсім гріха. Апостоли також грішили, також сварилися, але апостоли також наверталися. І так само ти, так само падаєш, грішиш, але йдеш за Ісусом Христом. І інші люди, дивлячись на тебе, починають шукати Бога, тому що ти показуєш своїм життям цей приклад. І тому, незалежно від віку, скільки ти маєш років, ми потребуємо цієї нової евангелізації. Постійно, постійно, постійно слухати Слово Боже, постійно навертатись, постійно просити Бога, щоб Бог міняв моє серце, моє життя. Постійно. І Бог це хоче робити в твоєму житті. І тепер, наскільки ти дозволиш Богу діяти, наскільки Бог зможе змінити твоє серце. Наскільки ти відкриєшся до Духа Святого, настільки Бог зможе на тебе повести, так, як Він хоче, так, як Він знає, що найбільш тобі потрібно. І це Він тобі дасть, і так тебе поведе, і дасть тобі силу. Силу любити, силу пробачати, не відповідати злом на зло, Ось, не проклинати, ненавидіти, але любити, пробачати і нести цю добру новину, так як це робили апостоли слов'яни. Тому просимо сьогодні їхнього заступництва, щоб ми пам'ятали, що, як каже Слово Боже, каже Євангеліє, жниво велике, а робітників мало. І теж не переживайте, бо ми теж недавно розмовляв там з деякими особами, і духовними теж. І є така паніка, да? Є така, свого роду відчувається паніка в серці цієї людини. Ой, що буде з церквою і так далі. Да? Не ми цю церкву формували, не ми її встановлювали. І її встановив Ісус Христос. І Він знає, що потрібно, і Він її веде. І церква переживала різні труднощі, тому що церква, вона сама по собі завжди є святою. Завжди. Це ми є грішними людьми. Це ми падаємо. Це я роздвоєний в собі. Це я грішу. Церква завжди є свята. І тому, коли ти навертаєшся, церква радіє. Церква є в прославі. Но коли ти падаєш, то відомо, що цей гріх торкає кожного члена церкви, кожну людину. Тобто моя святість торкає тебе, але також мої гріхи також тебе торкають. І тому сьогодні ми, які є присутні на цій Євхаристії, на цій службі Божій, які слухаємо Слово Боже, ось, ми є покликані, щоб нести цю добру новину, щоб Бог торкнувся мого серця, щоб я сіяв цією святістю, щоб я цю церкву помножував, щоб вона дійсно вона сіяла цією любов'ю Ісуса Христа. І цього ми вчимося. І цього просимо не тільки Кирила Мефодія, але всіх святих, святих і передусім Ісуса Христа. Амінь.